Делай. Ой. Делай, делай. Що, може, я видер?
Інцидент з наругою над могилою військового у Межовій на Дніпропетровщині отримав продовження. Над дівчиною-підлітком, яка може бути причетною до псування прапора на кладовищі, місцеві хотіли вчинити самосуд, розповідає бабуся дівчини. Каже, уночі тринадцятого серпня група невідомих намагалась вдертись до них на подвір'я і погрожувала фізичною розправою. Жінка з міркувань безпеки попросила змінити голоси та не показувати обличчя її та онуки.
Їх було п'ятеро. Двоє потім підійшли. Вони, очевидно, сиділи в машині. Машина була така, ну, як бусик. Давайте її сюди, ми її за патлю витягнемо, ми її тут розірвемо. В нетрезвому стані, ну, в общем, такі вислови, так, такі слова.
Бабуся каже, дівчина сирота і уже дванадцять років живе з нею. Онука чула усе, що відбувається на дворі. Розповідає про це так.
Просто сіла біля вікна. Ну, страшно було, і сказали не виходити. Чула ці розборки, що кричали. Це все було страшно. Я просто, просто надіялася, що це все закінчиться. Я попросила всіх вибачення, тому що е, я розумію, що через мою провину страдають всі, всім погано.
На допомогу родині дівчини прийшла знайома.
Вона плакала і просила: тьотя Валечка, їдьте мене спасіть, мене щас уб'ють.
На місце викликали поліцію, бабуся дівчини написала заяву, тривають слідчі дії.
Надійшло повідомлення про те, що в селищі Межова невідомі особи вчиняють хуліганські дії. Відразу на місце було направлено слідчо-оперативну групу, зібрано матеріал. Наразі здійснюється перевірка.
Родина загиблого військового, над могилою якого здійснили наругу, про інцидент дізналася із соціальних мереж. Мати бійця каже, засуджує самосуд і прагне законного покарання.
Я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що це зовсім неправильно. Ми ж не живемо в середньовіков'ї.
Бабуся каже, онука сильно налякана, тож боїться виходити з дому. Зараз їй шукають дитячого психолога. Сніжана Салівон, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.
Маємо свої вчинки, і ці люди також мають відповісти.